Всечесні отці, вельми шановні, дорогі браті і сестри, сьогодні маємо чудову можливість констатувати історичні факти, які свідчать про Мараморош-Сиготський процес, де засуджували тих тільки за те, що вони правильно славили, правильно вірували в Христа Спасителя. А святкування, чому святкування? Сама етимологія слова святкування говорить про те, що про щось святе. Святе – це те, що ми почитаємо, те, що ми визнаємо, те, що ми перед чим ми преклоняємося. Ми сьогоднішній день преклоняємося під пам'яттю тих угодників Божих, перед тих сповідників, подвижників, благочестя, мучеників, які страждали за віру Христову. Ця конференція призвана для того, щоб ми мали чудову можливість сьогодні більш ретельно вивчити ті документи, які милості Божої попали до нас в руки. За Мараморош-Сиготський процес написано не так багато. Зараз з Державного архіва Румунії нам передані копії оригіналів документів, які свідчать про допити тих людей, імена яких ми сьогодні вшановуємо. Святкування цієї події почалося ще в прошлому році, і в селі Великі Лучки нами було відслужена Божественна літургія святкова і освячена меморіальна доска, де вписані на віка імена тих, хто був учасниками цього процесу. Тому я бажаю кріпості, милості Божої всім вам. Хочу щиро подякувати за можливість, що ми сьогодні маємо таку чудову нагоду зібратися, висловити свої думки, почути щось нове і спільними зусиллями висловити е, ті моменти, розкрити історичні моменти, богословські моменти, е, моменти, які свідчать про великий і неподоланний дух тих людей, наших предків, які боролися і які свідчили перед людьми, перед своєю паствою, перед Богом, в першу чергу, про віру Христову. В зв'язку з тим, що милостю Божою ми сьогодні маємо багато представників від різних галузей і фахівців, істориків, науковців, які сьогодні прибули на конференцію, я би запросив зараз зачитати слово представника Київської духовної академії, звернення до конференції предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Володимира.
Організаторам, гостям та учасникам міжнародної наукової конференції «Релігійно-політичні трансформації в Центрально-Східній Європі у першій половині двадцятого століття».
Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, шановна науково-викладацька корпорація Ужгородського національного університету, високоповажні учасники наукового форуму. Щиро вітаю вас з відкриттям міжнародної наукової конференції «Релігійно-політичні трансформації в Центрально-Східній Європі у першій половині ХХ століття». Цей науковий форум присвячено сторіччю сумнозвісного Мармарош-Сиготського процесу тисяча дев'ятсот тринадцятого — чотирнадцятого років. Тоді, на початку ХХ століття, серед мешканців Закарпаття почався стихійний рух за повернення до складу православної церкви. Однак прагнення простих селян вільно обирати свою віру наштовхнулося на жорсткі репресії з боку угорської влади, що й призвело до судових процесів. Ці події набули широкого розголосу далеко за межами Закарпаття. У трагічному протистоянні тих років яскраво розкрився непохитний та героїчний дух нашого народу, його вірність православній церкві. Історія православного руху на Закарпатті чітко показала, що проти віри і благочестя ні в якому разі не можна застосовувати силу. Ніякі гоніння не змогли зламати духовну силу народу. Незважаючи на всі перешкоди, закарпатці вибороли своє право належати до православної церкви. Нині на території Закарпатської області діють дві єпархії Української православної церкви, які об'єднують понад шістсот парафій та тридцять монастирів. Нині перед нами стоїть важливе завдання об'єктивного вивчення тих складних історичних процесів, які протікали на Закарпатті протягом ХХ століття. І тут розкривається широке поле для взаємодії між церковними вченими та світською історичною наукою. Дуже важливо, що сьогодні Мукачівська єпархія проводить цю наукову конференцію спільно з Ужгородським національним університетом. Сподіваємось, що ця співпраця принесе добрі плоди. Згадуючи подвиг мучеників і сповідників православної віри в Закарпатті, які постраждали на початку ХХ століття, ми просимо їхнього молитовного заступництва перед Богом за нашу батьківщину та її боголюбивий народ. Загальна норма, яка встановлена у східному канонічному праві, передбачає, що православна паства, яка відійшла від єдності з православною церквою, у разі свого повернення до православ'я, має повертатися до підкорення тій церковній владі, в юрисдикції якої вона перебувала до того часу, як відійшла від православної церкви. Ну, про це досить чітко сказано, наприклад, у сто тридцять першому каноні Карфагенського собору чотириста дев'ятнадцятого року. Цей канон був присвячений проблемі донатистського розколу. Ось коли донатисти поверталися до православної церкви, то їх повертали саме до тих єпархій, до складу яких вони входили до початку там цього розколу. І ця норма, як правило, застосовувалася в тих випадках, коли е, православні, які відпали від православної церкви, потім до неї поверталися. Тому виходило так, що з канонічної точки зору ті люди, які на початку ХХ століття на Закарпатті поверталися до православної церкви, теоретично, теоретично мали повернутися до складу тих церковних структур, які православних, які тут діяли до тисяча шістсот сорок шостого року.
Теоретично мало б бути так. І тут постає перше проблемне питання. Ми знаємо, що до тисяча шістсот сорок шостого року, тобто до Ужгородської унії, на території Закарпаття діяла православна Мукачівська єпархія. Перша згадка про цю єпархію відноситься до кінця п'ятнадцятого століття. Однак і на сьогодні ми чітко не можемо сказати, до складу якої церковної області, якої митрополії входила ця єпархія. Ну, загально визнаним є, що вона входила до складу Константинопольського патріархату, але до якої саме митрополії Константинопольського патріархату вона входила, відповіді ми на даний момент, наскільки я розумію, не маємо чіткої. Різні є в літературі думки з цього приводу. Як на мене, то схоже на те, що у шістнадцятому, сімнадцятому, на початку навіть вісімнадцятого століття православні кандидати на Мукачівську єпархію могли ситуативно їздити для висвяти або до Трансильванії, або до Молдови. Ми знаємо відомості про те, що їздили і до Альба Юлії, да, до митрополита Альба Юлії на висвяту, або до Яс. Але це були різні митрополії, і ми не можемо сказати, що Мукачівська єпархія там чітко входила до складу Трансильванської митрополії чи Молдавської митрополії. Владика Антоній оголосив цей лист Геровського. Ось, і тоді, хоча з'їзд не міг прийняти жодних рішень по цьому питанню, але з'їзд наголосив, я цитую це з протоколів з'їзду, що «Миссионерский съезд лобызает узы и скорби своих собратьев во Христе, православных угро-русов, и ходатайствует перед церковной властью о посильном участии в их духовных нуждах». Тобто місіонерський з'їзд фактично звернувся до синоду з пропозицією звернути увагу на ситуацію з православним населенням в Австро-Угорщині і надати цьому населенню якусь підтримку. Владика Антоній Храповицький доповів про це в синод, і, наскільки можна розуміти, хоча знов документів я не бачив, але виходить так, що синод підтримав ось цю пропозицію місіонерського з'їзду і е, дозволив е, ієрархам Російської церкви, які несуть служіння в прикордонних єпархіях, надавати підтримку русинам, які приходять з території Австро-Угорщини. Більш того, передбачалося, що Волинська єпархія має надавати підтримку е, значить, православному населенню Галичини та Буковини, а Холмська єпархія має опікуватися неофіційно Закарпатським регіоном. От, е, знов-таки, треба ще шукати в архівах синоду, чи були офіційні постанови, чи це були неофіційні рекомендації, важко сказати. Але, знов-таки, той самий місіонерський з'їзд, він прийняв рішення, що в цих прикордонних єпархіях при монастирях були створені монастирські школи, які б якраз опікувалися тим населенням, яке підпадає під вплив католицизму. І такі школи були створені і в Волинській єпархії, і в Холмській єпархії. Саме така школа була створена в монастирі святого Онуфрія на Холмщині. І я нагадаю, що в тисяча дев'ятсот дев'ятому році саме в цю школу прийшов Олексій Кабалюк.
Це, це теж не, не просто збіг обставин. Це, в принципі, видно, що з тисяча дев'ятсот восьмого року була вироблена певна концепція, певна стратегія, як співпрацювати з цим регіоном. І у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, коли Олексій Кабалюк зустрівся з Бобринським, то той йому одразу рекомендував: ідіть на Холмщину, в Онуфріївський монастир. Він іде туди, там його в цю школу відправляють, він там кілька місяців навчається і повертається вже на Закарпаття як підготовлений місіонер. Згодом він туди ж приходить у тисяча дев'ятсот десятому році, де його е, постригають, ну, я вже там, ну, висвячують його потім, він приймає священний сан. От, е, і цим займається якраз владика Євлогій. Да? Тобто ми бачимо, що з тисяча дев'ятсот восьмого року е, Російська православна церква починає е, більш якби системно діяти в цьому регіоні. І навіть з'являється певна схема, як тут працювати. Тільки в життєписах архієпископа Антонія чітко згадується про те, що в тисяча дев'ятсот десятому році він звернувся до патріарха Якима, той йому відповів, що, що призначив його своїм екзархом для Галичини та Закарпаття і надав йому кілька антимінців для цього регіону. Тобто фактично виходить так, що е, з одного боку, у тому ж самому тисяча дев'ятсот десятому році отця Олексія Кабалюка Яким третій відправляє до Сремських Карловців, і в тому ж тисяча дев'ятсот десятому році надає права екзарха архієпископу Антонію. Як ці дії узгодити, важко сказати. От, е, я свого часу намагався знайти ось цей лист Йоакима третього і передивився Волинські єпархіальні відомості за ці роки. На жаль, там нічого про це немає, він не був надрукований. Тому я думаю, що це треба або в архіві Синоду в Санкт-Петербурзі шукати, або в архіві Волинської духовної консисторії в Житомирі просто поритися, може там є ці документи, щоб просто почитати, як це формулювалося. Однак на тисяча дев'ятсот десятий рік виходить така ситуація. З одного боку є Карловацька митрополія, яка, в принципі, з точки зору угорських законів претендує на цей регіон. З іншого боку, реальну підтримку регіону надає Російська церква. Да, з третього боку, Константинопольський патріарх надає архієпископу Антонію права екзарха. Тобто, фактично, сказати чітко, кому належить юрисдикційно цей регіон, ну, практично неможливо. Ось. І доля, скажімо, того самого отця Олексія Кабалюка, який е, висвячувався в російській церкві, а потім отримував документи на Афоні, а потім ще відтримав легітимацію від е, священника, який належав до Карловацької митрополії, знов-таки, ну, з канонічної точки зору, як це погодити, сказати важко. Займатися опікуванням православної пастви Галичини. Да? І він, тобто, скажімо, раніше, до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, він вважав, що він цим має займатися як волинський архієрей в силу того, що йому Константинопольський патріарх надав права екзарха. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він вже е, використовує зовсім іншу логіку. Отже, на другій сесії е, Всеправославного, Всеукраїнського православного собору у Києві Е, якраз за поданням владики Антонія собор двадцять шостого липня прийма-, прийняв постанову про те, що київський митрополит має право відвідувати православну паству Галичини як особисто, так і через своїх представників. І, е, собор ухвалив звернутися до українського уряду з проханням надати митрополиту Антонію, ну, посприяти митрополиту Антонію у відвіданні православної пастви в межах Австро-Угорщини. Тоді ще існувала Австро-Угорщина, це останні місяці існування Австро-Угорщини. І на виконання цього рішення митрополит Антоній звернувся до голови уряду українського з бі-, з відповідним листом. Саме в цьому листі він пояснював, на яких підставах планує займатися церковними справами на території Австро-Угорщини. І ось це, е, досить для нас важливо і цікаво, що він писав у цьому листі. Це ви показуєте лист, так? Да? Ну так, да, він...
Показують одна хвилина.
А, одна хвилина, все, я якраз закінчу це останнє. Ви так показали, що лист ніби вже у вас в руках.
Тут треба ближче, але я перепрошую.
Ага, я вже закінчую, так. Так ось, у цьому, у цьому, е, листі митрополит Антоній писав, що після, що значить київські митрополити, е, мали свою канонічну владу над Галичиною ще з десятого століття, і після того, як у тисяча шістсот вісімдесят шостому році Київська митрополія перейшла до складу Московського патріархату, митрополити все одно зберегли статус екзархів по отношению к православным приходам и пастве, оставшимся в пределах Польского королевства, вплоть до времени раздела Польши. А после ее раздела, и тут найцікавіше, после ее раздела тем немногим приходам, которые перешли в Австро-Венгрию, то есть приходам галицийским и угро-русским в Венгрии. Тобто, якби логіка така, що до тисяча шістсот вісімдесят шостого року, е, опікувалися Галичиною київські митрополити, потім, коли було розділення Речі Посполитої, ніби виходить так, що після розділів Речі Посполитої та паства, яка залишилася на території, там, Авст-, яка відійшла до Австро-Угорщини, а ця паства була вже не тільки Галичини, а й Закарпаття знаходилася в Австро-Угорщині, що ніби з цього часу опікування цією паствою переходить до київських митрополитів. Таким чином, на думку митрополита Антонія, як він писав, його канонічні повноваження по відношенню до Галичини та Закарпаття мають дев'ятисотлітню давність і п'ятисотлітній титул.
Алексій, наш святий недавно прославлений Святою Церквою. Я хочу, з вашого дозволу, трошки змінити перелік доповідачів, тому що в зв'язку з тим, що Володимир Іванович про це казав, сьогодні розпочалися вже торжества Словакії і в Чехії, які присвячені інтронізації нового предстоятеля Православної церкви Чеської земель Словакії митрополіта Ростислава. Буквально через три години я теж буду вирушати на ці торжества з благословення Блаженнішого митрополита. Багато доповідачів якраз являються Людьми, які мали приїхати з Чехії і Словакії. Тому е, дозвольте запросити до слова кандидата із історичних наук, доцента кафедри історії УжНУ, декана історичного факультету Володимира Фенича Володимира Івановича. Доповідь «Між вірою і нацією. Етноконфесійна панорама у Угорщині. Мараморош-Сиготські судові процеси».
Угорщина або монархія Габсбургів, як жодний інший регіон Європи, якнайкраще надається для вивчення технології вибору її підданими громадянами ідентичності між вірою і нацією. Там, де домодерний еклезіальний універсалізм ігнорував виклики модерного націоналізму, етнорелігійний конфлікт ставав неминучим. Так склалося і в середовищі греко-католицької церкви в Угорщині, як наслідок незаконні судові процеси над православними Мараморош-Сиготі та відродження православ'я. Отож, робочою тезою мого виступу буде спроба довести, що мараморош-сиготські судові процеси, звісно, про які говорити не буду, виникли не всупереч, а внаслідок процесів модернізації, одним з синонімів якого була інклюзивна модель громадянського суспільства, що передбачала свободу віросповідання, релігійну терпимість, національну толерантність та політичний плюралізм. На жаль, для католицького універсалізму, помноженого на безумовну відданість греко-католицької церкви Свято-Стефанській ідеї, ці виклики, як відомо, виявилися ще надто передчасними. Існуюче релігійне законодавство в угорській частині дуалістичної імперії ще від тисяча вісімсот шістдесят восьмого та від тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого років гарантувало свободу віросповідання всім її громадянам, незалежно від соціального чи етнічного походження, включно з вільною зміною своєї релігійної приналежності. Однак Угорщина упродовж другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть в релігійному відношенні продовжувала залишатися одним з найскладніших регіонів у Європі.
І в цьому році відмічається цей такий сумний ювілей століття від початку Першої світової війни. Про неї згадали, тому що часто кажуть, що це війна забута, невідома війна. І зараз також ювілей. І історики всіх країн, наскільки я знаю, збирають матеріали, будуть організовувати міжнародні конференції, на яких будуть розглядати причини цієї цивілізаційної катастрофи. Це дійсно катастрофа, як відомо, тому що внаслідок Першої світової війни були фактично зруйновані три імперії величезні, які номінально були християнськими, з різними відтінками, звичайно. І після цієї катастрофи Європа стала зовсім іншою, як відомо. Стара класична Європа була зруйнована, і почалася, кажуть філософи зараз, зовсім інша картина світу. І тому Мараморош-Сиготський процес в цьому відношенні – це знакова подія. Я би визначив як подію символ, подія прелюдія, прелюдія і подія засторога. В чому символічне значення цієї події? Як я вже відмітив, що міжнародна преса, вона дуже так активно відгукнулася на цю начебто периферійну подію. Чому?
Тому що вона як чітка геополітична сейсмологія відчула ці вже тектонічні поштовхи.
Руслі йшов. І людям, які прийшли, говорили, я собі уявляю, як цей перекладач перекладав, коли говорили «Добрий день, я Янко з Тереблі», я купив книжку, наприклад, і мене їмели з ту книжку, так говорив, бо по-другому не говорив. І прокурор, який не знав практично, ну, можна зрозуміти, як це виглядало протокольно. Затримали за те, що він двадцять штук листовок передав слово християнам православним про календар, і за те, що говорив перед десятьма-двадцятьма особами, просто промову у своїй хижі за віру.
Як знаєте, вони е, мусили емігрувати і пераз у Карпатах, і успіли багато засіяти. І ще важливіше нам виявити явні австрійські антируські мотиви загальнодержавної мадярської боротьби з парою сотень православних русинів активістів. Як сьогодні докладчик казав, кого було боятися? Тим більше з їх явно відкрито мирними, законними, правовими, безумовно приховано духовно-національними процесами. Страшні судові переслідування, гоніння, репресії та інші переслідування, які потерпіли русини від мадярської влади на початку двадцятого віку, не на жарт перепудилася русинського духовного, а з ним і прихованого національного відродження ця влада. І це вивело духовну національну проблему з Карпа-, карпатських русинів з локального у міжнародну, про це сьогодні вже говорилося. До речі, ця проблема і сьогодні до кінця не вирішена. І так, в пресі часто називають сторічний ювілей чорний ювілей. Сьогодні владика акцентує нам, що ми святкуємо цей ювілей, бо згідно слів апостола Павла, от ми прославляємо тих, котрі терпіли. Ми сьогодні під-, піднімаємося, е, своєю думкою дивитися на подвиг тих людей, які, ну скажімо, по сьогоднішньому вийшли на Майдан. Невеличка група пішли і сказали, ми хочемо бути згідно закону, ми хочемо бути православними. Вони навіть не підозрювали, що їм інкримінують.
І зараз це відчувається і, очевидно, буде продовжуватись. І це завжди є серйозною проблемою для духовного стану і в цілому для державно-політичного. Це політи-, геополітична доцільність. І зараз ми можемо відмітити, що в цьому відношенні вона чітко зараз і визріла, правда? Ну, ці всі конфлікти, які є.
Я задоволенням даю слово моєму ученику, який переростає мене, це Видно, багато хто це включає, кандидату історичних наук, доценту кафедри історії України Юрію Данильцю.
Моя доповідь присвячена підготовці та ходу судового процесу Мараморош-Сиготі. Фактично я продовжу доповідь, яку розпочав пан Володимир Бурега. Він якраз говорив про ці всі події, висвячення. Після отримання відповідних документів Кабалюк повертається в Ізу, починає служити і починаються вже всі ці серйозні проблеми. Отже, православний рух серед русинів в Австро-Угорській імперії розпочався на початку двадцятого століття. Він був спричинений цілим рядом факторів соціально-економічного, політичного, геополітичного характеру. Не маючи православного духовенства, православні не змогли розгорнути широкої, широкої місіонерської роботи. Початково рух був локальним, обмежувався лише декількома населеними пунктами. Таким чином було зібрано ряд, е, велика кількість довідок і відправлено безпосередньо у Мішкольц до священника, який е, сьогодні вже згадувався, е, належав до Карловацької митрополії. Е, відповідно, за ініціативи, коли про це дізналися вже на місці, в Ізі, безпосередньо, за ініціативи греко-католицького священника села Іза Андрія Азарія, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році було порушено кримінальну справу проти жителів цього села за, спочатку за підозрою у підробці документів. Вивчивши обставини слідства, прокурор у місті Мішкольц двадцять шостого квітня одинадцятого року припинив розслідування за кримінальною справою Петра Кашко та співучасників у зв'язку з відсутністю складу злочину. Проте священник подав апеляцію, і що він пише в цій апеляції? Священник визнавав, що селяни неодноразово заявляли йому про перехід до православ'я, але жодного разу не просили посвідчення. Він також стверджував, що не був зобов'язаний приймати до відома заяви вірників, коли вони не були подані в його офіційному помешканні. Крім того, заявники завжди висловлювали свої вимоги не поодинці, як вимагає закон, а натовпом. Наприкінці апеляційного звернення Андрій Азарій безпідставно звинувачує бажаючих перейти у православ'я потенційні антидержавні агітації. Цитую. Це результат самого великого розмаху підбурювання проти греко-католицької релігії є угорської держави. Організатори руху Візі хочуть північно-східну частину Угорщини залучити до панування російського царя. Звинувачення Андрія Азарія були прийняті до відома владою. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року Хустський окружний начальник виніс постанову, за якою тисяча шістсот вісімдесят вісім посвідчень, поданих до православного священника Гавриїла Мотина, не відповідали вимогам закону. Природним наслідком прийняття православної віри є перехід частини угорської держави до панування російського царя, який угорські органи та панство прожене. Селяни намагалися оскаржити це рішення, однак нічого не сталося. Паралельно греко-католицька єпархія проводить місіонерську роботу, однак результати місіонерської роботи були дуже слабі. Щоб придушити рух проти унії, в найбільші центри православ'я Відправляє додаткові загони жандармів та солдатів. У документах, безпосередньо цивільних документах, наприклад, від жупана Марамороського комітету, він пише, що е, якби певним чином намагається зняти з себе відповідальність за насилля проти селян і говорить, що головним ініціатором насилля проти місцевого селянства є їх священник Андрій Азаров. Е, в селі за роботу поліції очолили спеціальні слідчі, які були відправлені з Сиготу. Вони е, оголосили в селі військовий стан і так далі. Крім того, жандарми вимагали від селян, щоб кожен мав при собі посвідчення про те, що він відвідує греко-католицьку церкву. Це посвідчення мав видавати саме священник. Є в мене тут цілий ряд насильств проти селян, які намагалися перейти у православну церкву. Одна з найбільш таких відомих, знаємо, коли група дівчат, ми це коли знімали фільм, якраз про це отець Олександр розповідав, на берегах річки Ріка, коли зимою у воду було зігнано групу дівчат, і їх тримали там до самого ранку. Там була серед цих дівчат і майбутня настоятелька Мукачівського монастиря Параскева. Крім того, на, крім безпосередньо фізичних тортур, насильства, на православних робився фінансовий тиск за різні, за різні провини, зокрема антисанітарія, незнищення гусіні. Також у активістів православного руху були розквартировані солдати, утримання яких покладалося на хазяїв. Безпосередньо вже в тисяча дев'ятсот дванадцятому році починаються рейди по селам, де проявлялися, де за інформацією влади вже проявився православний рух. Це була Іза, Кошелево, Липча, Нанково, Горінча, Нижній Бистрий, Теребля, Дулово, Нересниця, Кличків, Рахів, Великий Лучок. Бачимо, фактично майже вся територія Закарпаття. Під час цих рейдів було заарештовано сто вісімдесят вісім осіб. Якраз отець Олександр буде говорити, в його доповіді якраз фігурує ця цифра. Це е, така, е, стільки було заарештовано і їх утримували у в'язниці у Мараморош-Сиготі та у в'язницях у Хусті та Тячині і так далі. Що вони вели агітацію проти греко-католицького духовенства, церкви, угорського народу та законів. Однак, згідно угорського закону тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, громадяни держави могли вільно переходити з одного віросповідання в інше, дотримуючись певних формальностей. Таким чином, переслідування за зміну релігії не могло бути злочином. На суді прокурор переконував суд, що підсудні встановили З графом Володимиром Бобринським, про якого вже згадувалося, з братами Мировськими, з різними православними єпископами і ченцями на Афоні, і з їх допомогою проводили агітацію.